Як здійснити оплату за оренду кабінетів на сайті «Зона комфорту»? Перш за все нам необхідно перевірити, чи увійшли або зареєстрували ми свій особистий кабінет. Якщо в нас профілю немає, натискаємо «Реєстрація» та натискаємо, що в нас немає аккаунта. В ось цих полях ми можемо ввести вручну всі свої дані або ж зареєструватись за допомогою Google аккаунта. Якщо профіль в нас вже було створено, то натискаємо «Авторизація», і якщо реєструвались вручну, то вводимо свої дані або ж натискаємо кнопочку Google, і наші дані всі підтягнуться. Далі ми переходимо в розклад і обираємо дату, яка нас цікавить. Ми можемо це зробити за допомогою кнопки «Вперед» або натиснувши на календар. Наприклад, нас цікавить п'яте грудня. Ось тут ми можемо бачити сірим кольором бронювання час, який вже заброньовано, і зеленим все, що вільно для бронювання. Наприклад, нас цікавить кабінет два крапка один з дванадцятої години до другої. Обрати годину можна, натиснувши на неї, та натискаємо «Продовжити». Тут ми можемо зазначити потрібну кількість людей, яка буде присутня, та натиснути «Забронювати». Далі нас перенаправить на сторінку бронювання. Перевіривши всю інформацію, ми можемо сплатити. Варто зазначити, що в нас є тридцять хвилин для того, аби сплатити бронювання. Якщо ми не зробимо це протягом тридцяти хвилин, наше бронювання автоматично відміниться. Натискаємо кнопку «Сплатити», і в нас є два способи оплати. За реквізитами. Для того, аби все не переписувати вручну, ми можемо натиснути ось так, і воно скопіюється нам на телефон. Якщо ми платимо за реквізитами, то нам необхідно на номер телефону у Viber або Telegram надіслати квитанцію. Якщо реєструвати обліковий запис вручну, обов'язково потрібно підтвердити електронну пошту, інакше буде виникати помилка на етапі бронювання. Не натискайте кнопку «Я сплатив», поки дійсно не зробите оплату. Платежі за реквізитами адміністратор проводить вручну. Якщо протягом півгодини ви не надішлете квитанцію, бронь буде анульована. Або ж ми можемо сплатити за допомогою Монобанку. Натискаємо, що ми перевірили дату та час. Якщо дійсно все окей, то натискаємо на Монобанк і далі на «Сплатити Монобанк». Ми можемо обрати MonoPay або ж Google Pay, або оплатити картою, ввівши свої дані картки вручну. Наприклад, ми обираємо Google Pay і далі чекаємо. І от в нас все сплачено.